Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Інеси. Скарбів багато. Дякую Інесі за подарунок. Такі ніжні рукавички, якраз <laughs> уже холодає. Дякую. І подивимося, що Інеса прислала для оновлення. Авантюрин, от тут одна розбита, ну нічого. Тигрове око з чорними намистинами, агат, аметист, онікс, такі перлинки імітація, рожевий кварц, корал. Тут такий був браслетик порвався. Такі чорні намистини, рожевий перламутр, такі намистини фуксія і бірюзові. Різні намистини і такий цікавий кулон. Тут крихта. Іду запитувати Інесу її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інеси готові. Подивимося, що я зробила. З авантюрину я зробила сутуар, дала такий конектор-перехідник ручку, такі філігранні намистини, дала їх ще в основі і підвісці. Ну і решту на піни через ланку. На закінчення регулююча деталь. Отакий сутуар вийшов. Ручка двостороння. Із аметисту там крихта була в пакеті і були такі палички, і я їх об'єднала разом. Самі довші дала по центру і до закінчення на зменшення. Намисто довге, бо Інеса просила довжину таку. Такий вийшов їжачок. І я відібрала аметист гранений, я порахувала, що він вартий того, щоб бути самостійною прикрасою, тому що з крихтою такий гарний камінь губиться. Додала гематитові гранені посріблені намистини, роздільні.
На закінчення гачок. І це є подружка до цього намиста. Ну, або можна як самостійне, що я і хотіла. Тому що камінь дуже гарний і шкода його між крихтою загубити. Із ларіанта зробила дві подружки. Така була намистина коричнева і чорна. Я їх поставила по центру і біля коричневої вже дала коричневі і на стемнення до гачка. Це дві подружки. Дала такі намистинки фурнітурні для цікавості і такі підібрала по довговасті для тих прямокутників. Між кожну дала роздільну бісеринку, і це може бути або одне намисто, або подружки, там вже як Інеса буде собі рахувати за потрібне. Із оніксу зробила довге намисто. Було два розміри, більший і менший. Більший дала як основу по центру таку філігранну намистину, шапочки, роздільні трошки шапочок для цікавості, роздільні гематитові посріблені і на закінчення гачок. Це є комплект, ще є браслет і сережки. Правда, браслетів вийшло два. Для доньки буде і для Інеси. Такі сережки. Спочатку я зробила один браслет, на нього я відібрала вже більш такі з домішками, тому що в намисті вибрала самі-самі чисті. І залишилися ще намистини. Навіть трошки бракувало, то я доповнила такими темно-зеленими металевими. Два браслети. Їх можна за рахунок ланцюжка вдягнути також разом, бо один менший, другий більший, але ланцюжок подовжить довжину. Ось такий комплект з оніксу. Із блідорожевих намистин також я зробила ще комплект за тим самим складанням. Єдине, що я тут дала такі великі гематитові посріблені намистини. Ну і, звісно, шапочки роздільні на закінчення гачок.
Зараз покажу браслет і сережки. Отакий браслет і сережки. Такий комплект. Із рожевого кварцу таких бочечок. Вони самодостатні, тому я тільки дала гранені гематитові посріблені і поскладала такий насиченіший трошки колір по центру, а вже до закінчення більш блідіший. Так не дуже замітно, але все одно візуально видно, що по центру більш розовіший. Ось таке намисто. Із другого рожевого кварцу, такого насиченого, вибрала такі з розібраних намист, такі гарні намистини кварцу, такі гранені, дала гематитові срібні і роздільні. За рахунок них я якраз і витягнула потрібну довжину на закінчення гачок. Ну, можуть бути як подружки. Із перлинок додала гематитові, такі гранені, вони такі чорнені, щоб не дуже виділялися, але трошечки давали такого полиску. Бачите, з ними стало цікавіше. Ну і за рахунок них я зробила потрібну довжину на закінчення гачок. Вони не дуже виразні, але в той же час дають такі бліки. Із тигровим оком розібрала крихту, посадила її на піни, жовті піни, а фурнітуру в основному я давала срібну, тому що так просила Інеса, вона віддає перевагу більше сріблу. Трошки було замало, щоб витягнути потрібну довжину, і я використала ці великі чорні намистини і решту вже склала з тигровим оком до замочка.
Ну, таке вийшло досить гарне. З тигровим оком це такий камінь, <laughs> що з нього зробити важко гарне, але це вийшло досить цікаве. І навіть оця срібна фурнітура додала такої якоїсь живості. З бронзою воно би було затемне, а так дуже гарно. Із таких намистин фуксії малинових дві подружки додала такі фурнітурні різні, і намистини, і шапочки, роздільні, і вийшли дві подружки. Вони самостійні, кожна може бути як самостійною прикрасою. Дуже гарно вписалися в ці фурнітурні, оживили. Ще поки я оновлювала прикраси, Інеса прислала ще посилочку, в якій прислала декілька низок нових намистин і попросила таке багаторядне намисто зробити. Хотіла щось таке. Розміри були такі 4, 6 і 10. І я вирішила ті дрібненькі посадити на піни, додала фурнітури. Одним словом, з фурнітурою мені вийшли по довжині три подружки. Отакі дала фурнітурні намистини, шапочки роздільні, шапочки такі маленькі. Вони всі самодостатні, можна дві вдягати, можна три, можна одну. Там вже як Інеса буде хотіти. Є замочок з ланцюжком, довжина регулюється. Був дуже гарний кулон, і крихта до нього пасувала. І намисто, яке ще було, я розібрала. Одним словом, все докупки склалося, досить таке цікаве кольє. Отакі ковпачки, крихта на піни, ну і решту вже намистин, що були, сюди дала. Ці блиск поєднується з тими стразиками. Ну, дуже гарний кулон, мені сподобався. І ще Інеса прислала крихту у другій посилці. Я її нанизала на піни і зробила таке намисто з фурнітурними намистинами.
І ще було таке намисто. Вірніше, намистини такі. Я додала фурнітуру бронза золото. Закінчення гачок. І саме-саме найрозкішніше, чуєте по звуку, є шелести. І яка колекція без етнонамиста? От таке коралове зі згардами. Зібрала всі червоні коралові намистини. Спочатку планувала зробити 3, але дивлюся, що намист достатньо. І витягнула на 5 ниток. По центру дала коралові бочечки, дала такі диски, такі згарди Інеса вибрала, фурнітурні намистини для цікавості, яскравості додала залишки чорних, такий конектор і решту, що вже було червоне, на закінчення. Вийшла така багата-багата етнокраса. Ще в тій другій посилочці була нитка таких паличок коралових і залишилися бірюзові з попереднього намиста. Я вирішила їх разом об'єднати. Саме намистинки тоненькі, тому спробувала зробити на 3 нитки, і мені вдалося за рахунок фурнітури і тих бірюзових якраз витягнула потрібну довжину. З бірюзовими воно досить так цікаво, живенько дивиться, веселіше. Ну, червоне само по собі би було також гарне, але раз в мене вже були бірюзові, треба було ще одну додаткову нитку зробити, бо коралових вистачало тільки на 2. Такі фурнітурні коробочки маку. На закінчення замочок з ланцюжком. І ще до коралового Інеса попросила зробити сережки. Просто я вже зробила своїх намистин, тому що на намисто пішли всі так з важкістю витягнула я потрібну довжину, але це мені вдалося. Тому сережки вже з моїх, але вони не відрізняються по кольору від намиста. Я зразу вам не показала, бо я про них забула, але зараз от.
І ще з залишків зробила такий браслет. Такі були три намистини, такі ще дві залишилися, вони якраз перегукуються з цими намистинами. І такі чорні капельки. Вони нікуди мені не підійшли. Якраз вистачило всього разом на браслет. Отаке оновлення для Інеси. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.